У Севастополі найдовша тривога за весь час війни. Кримський міст перекрили, а на летовищі Бельбек потужний приліт. Загарбники говорять про десятки ракет. Що коїться у анексованому Криму та де ще розквітла бавовна? Говоримо у випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. Крим штормить. Хвилі сповіщень про повітряну тривогу накривають анексований півострів уже півдня. Після п'ятнадцятої години місцеві пабліки сповіщали про масові хлопки. Сильні вибухи чули у низці населених пунктів, зокрема у Севастополі, Джанкої та в районі міста Саки у Євпаторійському районі. Так само два оглушувальні вибухи фіксували у Гвардійському. Місто лежить по карті практично в центральній частині півострова за двадцять три кілометри від тимчасово окупованого Сімферополя. Там очевидці зробили фото інверсійного сліду у небі, як стверджується, це траєкторія польоту ракети. При цьому увесь цей час Кримський міст було закрито, а тривалість звучання сирен побила всі рекорди. Так у Севастополі найдовша тривога за весь час війни, повідомляють місцеві пабліки. За їхньою інформацією, вона триває вже понад три години. Весь цей період громадський транспорт у місті не працював. Тролейбуси та автобуси стоять на узбіччях, а таксисти ставлять просто таки захмарні тарифи. Місцеві жителі у локальних чатах пишуть, що сама лише посадка таксі коштує двісті п'ятдесят рублів. На наші гроші це близько ста гривень. Також користувачі мережі публікували відеореакції на ці от прольоти ракет. Давайте побачимо.
Прямо оттуда сейчас я увидел ракету. Вон, видишь? Вон. Такого трэша давно не было. Очень давно. Пиздец. Там еще вон какой-то дым.
Не стихало гепання також у районі на військовому аеродромі Бельбек. Після ракетної атаки там почалася пожежа. На фото, власне, горіння летовища, видно сильне задимлене та чорний смог. Знімок публікує канал «Кримський вітер». Так званий губернатор Севастополя, колаборант та путініст на прізвище Развожаєв стверджує, що війська Федерації відбили масовану атаку на Севастополь. За попередньою інформацією, збито понад шість ракет, йдеться у його телеграм. Далі цитую. У районі вулиці Федорівської уламки збитої ракети впали у приватному секторі. Ніхто не постраждав. У садовому товаристві Усть-Бельбек, за попередніми даними, постраждало від уламків дванадцять будівель. Ушкодження незначні, вибиті шибки, пошкоджені паркани і тому подібне. Ніхто з людей не постраждав, резюмує він.
Пізніше у Міноборони Федерації домалювали кілька снарядів, там стверджують, що їх було аж двадцять. Начебто черговими засобами протиповітряної оборони сімнадцять українських ракет знищено над акваторією Чорного моря та ще три над Кримським півостровом. Уламки ракет впали на територію військової частини в району, в районі від населеного пункту Любимівка Республіки Крим, додають підлеглі Шойгу. Тим часом командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук натякнув, що наша армія завдала удару по кримському аеродрому Бельбек і опублікував відео зі стовпом з диму, що раніше з'являлося в телеграм-каналах. Втім, у його тексті немає вказівки, що кадри таки верифіковані, хоча натяк достатньо прозорий. Пропоную цитувати. А ви знали, що у складі повітряних сил Збройних сил України є двісті четверта Севастопольська бригада тактичної авіації? Так от, її штатне місце базування – аеродром Бельбек. Українські авіатори обов'язково повернуться додому на рідне летовище. А наразі дякую всім, хто долучився до очищення Криму від російської присутності. Кінець цитати. Бавовна не оминула увагою і тимчасово окуповані території України. В окупованому Токмаку лунали потужні вибухи сьогодні опівдні. Це підтверджує і міський голова Мелітополя Іван Федоров. Прильоти фіксували у непідконтрольному поки що нам Донецьку. Найбільше від касетних снарядів, як стверджується у їхніх чатах та медіаресурсах, постраждав Куйбишевський район, пишуть знову ж таки їхні пабліки. І, до слова, там також показують фото наслідків. Вони, як ви бачите на екрані. Внаслідок скидання вибухонебезпечного предмета з Б П Л А на цивільний автомобіль на трасі Горлівка-Донецьк загинуло дві особи, а також одну людину поранено, додають ворожі медіаресурси Донбасу. Неспокійно і на північному кордоні. Служба безпеки України затримала агента Еф Ес Бе, який готував прорив російських диверсійно-розвідувальних груп на Сумщину. Він намагався виявити локації найбільшого зосередження особового складу та важкого озброєння Зе Ес У, які задіяні у захисті прикордонних районів області. Для збору розвідданих зловмисник обходив місцевість та приховано фіксував позиції українських військ під виглядом розмов по телефону. Ще одним завданням фігуранта було створення власної мережі інформаторів для посиленої розвідки на території області.
Наші оборонці межі дають відсіч ворожим загарбникам. Так, росЗМІ жаліються. Шестеро прикордонників постраждали внаслідок обстрілу Курської та Брянської областей за добу. Таке передають джерела видання «Астра». Очевидно, отримали по зубах, коли намагалися влаштувати чергові провокації. Нагадаю, раніше про загрозу Д Р Г говорив і командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв. Пропоную його почути.
В північній операційній зоні проводяться у всіх угрупованнях. Наші хлопці мають бути постійно натреновані для того, щоб у разі зростання загрози діяти правильно та професійно. У комплексних тренуваннях завжди приймають участь підрозділи Служби безпеки України, Державної прикордонної служби України, Національної гвардії та Сили територіальної оборони. Все робиться для того, щоб наші тренування приводили до зростання рівня навченості. Рухаємося далі. Слава Україні!
Як бачимо, росіяни створюють загрозу для всієї України у прикордонних областях. Одначе, вже найближчим часом ми отримаємо інструменти, завдяки яким зможемо отримувати і стримувати терористичні нападки противника. Яку зброю обіцяють наші союзники, дивіться далі. З вас коментар, вподобайка та підписка на канал Сейчас. Ну і вже за мить запрошую до перегляду. Країна-агресорка Росія знову атакувала міста України. Є жертви та поранені, руйнування цивільної інфраструктури. У силах оборони доповіли, наскільки ефективно вдалося відбивати всі повітряні цілі, а також анонсували поставки нового озброєння, яке гарантує безпеку нашого неба та дозволить дати ворогу гідну відсіч. Про це у випуску ви на каналі Сейчас. Підпишіться і переходимо до обговорення. З вечора тридцятого січня, ближче до двадцять третьої години, російські окупанти почали тероризувати Харків. Місто атакували щонайменше шістьма Б П Л А. Удар одного із шахедів прийшовся по району житлової забудови у Салтівському районі. На місці влучання поблизу приватного будинку виникла пожежа. Господарі, п'ятдесятивосьмирічний чоловік та його шістдесятиоднорічна дружина отримали гостру реакцію на стрес, але від госпіталізації відмовились. Також зафіксовані пошкодження у Слобідському районі. Про це повідомив голова О В А Олег Синєгубов. У М В С додають, побиті житлові будинки, а також автомобілі, магазин та гаражі. Внаслідок атаки постраждали чотири людини. Зокрема, вісімдесятип'ятирічний чоловік отримав осколкові поранення. Першочергову допомогу йому надавали співробітники полку поліції особливого призначення. сорокачотирирічний чоловік зазнав контузії. У ще одного чоловіка та сорокашестирічної жінки гостра реакція на стрес. Медики надали їм допомогу на місці. Судячи з фото, опублікованих міською владою, у Харкові вчора під удар потрапила ще й адміністративна будівля. На кадрах видно залишки металевих огорож. Маємо черговий приклад того, що російський агресор б'є по житлових кварталах туди, де немає жодної військової інфраструктури. Тероризм у чистому вигляді, наголосив міський голова Ігор Терехов.
На одному регіоні агресор не зупинився, потерпала також Донеччина. На жаль, є один загиблий та дев'ятеро поранених цивільних людей. Армія Російської Федерації тринадцять разів відкривала вогонь по житловому сектору. Під обстрілом перебували одинадцять населених пунктів, пошкоджено сорок сім цивільних об'єктів. Це двадцять шість житлових будинків, церква, два підприємства, транспортний об'єкт, господарські споруди та газопровід. Найбільше дісталося Авдіївці. Окупанти обстріляли населений пункт із артилерії. Саме там рятувальники і зафіксували одну жертву. Також гатив противник по Нью-Йорку, Часовому Яру, Кураховому, Костянтинівці та Покровську. В останньому внаслідок обстрілу пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків. Поранень зазнали шість місцевих мешканців. Приліт стався просто у центрі міста. Південь України також цієї ночі переживав черговий напад дронів. Внаслідок влучання в Баштанському районі Миколаївщини пошкоджено склади сільськогосподарського підприємства, а також будівлю магазина. Про це повідомляє голова О В А Віталій Кім. Цивільний охоронець торговельного павільйону отримав поранення. Він нині в реанімації у тяжкому стані. Йому надається вся необхідна медична допомога. Пожежу, що спалахнула, вже загасили. А як це було, побачимо на відео. Вже вранці середи росіяни обстріляли Херсон, поцілили у корабельний район, де поранили чоловіка шістдесяти трьох років. Його ушпиталили з вибуховою травмою і пошкодженням судин підколінної ділянки. Про це повідомляє начальник Ем Ве А Роман Мрочко. Загалом Херсонську міську територіальну громаду за минулу добу було обстріляно двадцять чотири рази. Російський ворог використав для цього сто двадцять один снаряд, додає посадовець. Отже, підіб'ємо підсумки щодо результатів роботи нашої П П О. Цієї ночі над Україною збили чотирнадцять із двадцяти випущених шахедів. Запускали ці літальні мопеди з трьох напрямків – Приморсько-Ахтарськ, Курськ та з тимчасово окупованого Криму із Чауди. У компанії Rheinmetall, яка є одним із найбільших виробників військової техніки та озброєння у Німеччині та Європі, заявили, що Україна отримала батарею З Р К «Skynex». Це новітня система П П О з радарами з дальністю дії п'ятдесят кілометрів, чотирма гарматами, оснащеними радаром стеження та електрооптичними датчиками. Вона використовує снаряди тридцять п'ять міліметрів, здатна вести стрільбу зі швидкістю до тисячі на хвилину. Дальність ураження цілі досягає чотирьох кілометрів. Військову допомогу на сто сімдесят чотири мільйони доларів вже профінансував уряд Федеративної Республіки. Ну а постачання другої батареї «Skynex» до України за контрактом очікується в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Військові експерти з Російської Федерації вже встигли назвати цю зброю серйозною загрозою для російських військових.
Шукає озброєння для України і Велика Британія. Наші союзники відкрили тендер, в рамках якого оголосили прийом заявок від виробників продукції із усього світу. До нього входять засоби протиповітряної оборони та техніка для морських операцій. А ще стало відомо, що вже сьогодні наша армія може отримати новітні американські ракети джі ел ес ді бі, тобто бомби малого калібру, які запускають із землі. Власне, про це повідомляють одразу два авторитетних західних ЗМІ. Першим написало з посиланням на свої джерела видання «Політіко». Згодом цю інформацію підтвердило агентство Reuters. У Пентагоні підтвердили передачу зброї, однак точні терміни поки не назвали. Але якщо це станеться вже найближчим дійсно часом, то Україна стане першою державою, яка використає цю ракету у бойових діях. За даними Reuters, нова зброя дозволить Україні вражати цілі на двічі більшій відстані, ніж ракети, які вона зараз запускає за допомогою поставлених США систем «Хаймарс». Як вам такі новини? Напишіть, будь ласка, свої враження в коментарях. Будемо сподіватися, що дійсно нам наші союзники допоможуть, і ми будемо давати не лише гідну відсіч росіянам, а й покажемо їм, що таке війна. Ставте свої вподобайки, підпишіться на канал Сейчас, не забувайте про функцію дзвіночка, аби залишатися з оперативними новинами двадцять чотири на сім.